Привіт, геймери. Е, новий сезон? Що тут показують? Ну, ну як завжди, суперсели просять гроші. Ууу, еволюція дракончика, що в магазинчику. <laughs> За сто шістдесят гривень емошку. Це, звісно, скам. Жесточайший. Добренько, заберемо гігантів, які нікому нафіг не треба, відкриємо. Ага, як завжди, говно. Ну, як, як завжди. Я в прошлому відосі мені випало цей. Так, я тут грішив в цьому, граючи в Merge Tactics. І е, та сама дека, просто. Е, та сама дека. Я думаю, взагалі можна пробувати у мене. Де мій е, хок? Да. М- у мене загалом все є для того, щоб. Скільки у мене карт? Окей. дванадцята мушкетка. Ну, давайте подивимося, що може з Хограйдером. З, виню... з винюкою можна зробити. Алекс Узум. <laughs> Окей. Це, звісно, комедія. Е, добренько, що це в нього? Окей, я це закрив фаєрбольчиком. Може, ти щось ще докинеш? Е, ні, не буде. Окей, п'ятнадцятий. п'ятнадцята ця. Ага, добре, я не проти. Не впевнений, що у нього? У нього теж, скоріше, це хок, да. У-у-у. Він просто все викинув. Ну і зараз і буде його хок, тому я сюди поставлю мушкетку. І. Не буде хога, чи що? Скелети ідеально забайтять цього прекрасного. І десь, да, ось вона буде. Я. Та, який хороший таймінг. Ем... Зробимо отакий пуш. У нього, ну, у нього є в ротації пушка, він її зараз е, вставить. Ну і загалом. А мені, по суті, а на що мені все це інше? Може, тичку? Ай-яй-яй, і тепер його хок. І тепер мені треба буде якимось чином його захистити. Я сподіваюся, це хок. Ну, точніше. Окей. Я не проти. Ще раз. Жорстко промажу. Будь ласка, можна. О, дякую. Тільки дві тички. Окей, а ось його хок, привіт. Е... Ой, зараз би такий смачний для нього фаєрбол був би, але не буде. Не буде фаєрболу. Так, що відбувається у нас загалом? Ага, еволюція цієї чертілки.
М, Жорстко промазує він по всьому, що тільки можна. Тут буде жесточайший фаєрбол. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Fuck. Ну і що мені робити? Це пушка навіть не достане його. А ні, достане. Да, у мене тупо такий underlevel жорсткий по картам. Це жорсткий. Жорсткий underlevel. А, так у нього цей. Я поспоняв. Ну, коротше, робимо, дорогі друзі. Бум. Скудиш. <laughs> Але все одно, тупо, ну тупо він все, як кажуть, the whole kitchen sink е- кидає. Я активую, я активую. Тварь. Ні, у мене тупо underlevel. Я тупо N шість не можу грати, тому що у мене жорсточайший underlevel. О, як погано, що я довго, довго не грав в цю гру в свій час. Ну як? Я, може, добрався до семи тисяч, а потім забив. Ну, і за цього зараз у всіх кончених просто чотирнадцять левели. А у мене у одного тут е, без, безхатьківський level. Це що за Хогвартс на задньому фоні? Це, а, це оця извращенська дека, з якою я пушив <laughs> сім тисяч кубків. Ем, давайте зробимо, знаєте що? Так от зробимо. І зробимо. Interesting, interesting, very fucking interesting. Окей. Ем... Фрештоні. Вчора був на картингах, якщо ви підписані на мій телеграм-канал, ви могли це бачити. Ем, весело. Розніс ботиків, як кажуть. І там на цьому був на, на іпподромі, якщо хтось шарить. Окей, це не дуже круто. Ем... Сподіваюсь, окей, це буде достатньо демеджу. Окей, і в лівій частині теж е, не законектиться. Да, на іпподромі картинги веселі мене позвали. Тобто в мене був вибір або піти, е, як я і планував, на шоу там зі стрімерами у Денеті, у, у Денеті Мі, якщо шарите, хто це такий. Е, але, типа, мені сказали, та давай з нами підемо на картинги, бо там прийшли друзі. І... Oh, fuck. Oh, shit. Oh, fart. Oh, poopy droop. Окей, давай. Поки що попиздіть цю пеку.
І Suspicious Bush направо. Nice. Пека відхилиться, прекрасно, вообще великолепно. Ем, ну і тут у мене насправді зліва. Ага. Він активує. Він активує, ну але справа дуже багато демеджу насправді. Смаколик такий. Да, нова піч прикольна насправді. Я взагалі не жалуюсь. О, вона навіть вб'є цього чоловіка. О, а я докину Хога. <gasps> От блінчики. А блінчики? <laughs> Smash like. Окей, е, у нього є ця, я... У нього є таран. Я просру, просру свою пушку, але нічого страшного, тому що в мене є. Будь ласка, не дойди. А, fuck, а, fuck. А, це дуже, це дуже боляче, це дуже боляче. Ну, ми тепер зрівнялися по демеджу. А, я докину сюди Furnace і this fucking bullshit. Добавлю демеджу, щоб точно воно не цей. Сподіваюсь, там всі помруть. Ну, окей, прийдеться зробити наступним чином, да. У мене на це є пушка. Сподіваюсь, цього буде достатньо. Так, лучник, іди в сраку. Дуже дякую. Насправді, насправді, під мою деку, під мою деку, я думаю, підійде добре е, ну, переробка цього. Переробка Furnace. Пічі. Угу, угу, угу. Він зараз піде going, going in for the kill, як кажуть. Блять. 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 Воно не дійшло і затанкує, затанкує, затанкує. Будь ласка, досягни цього чертя. Я тут, ну, мені справа треба буде танкувати в будь-якому випадку. Окей, е, він попробує мене. А чи є в нього якийсь spell? Забийте. В нього є якийсь spell. Ай-яй. Ну, хоча я дуже тупо зіграв, бо я, я дуже тупо зіграв е, цю катку, але загалом воно було доволі прикольно. Воно було доволі прикольно. Q Q Lunar Duelist. Звучить круто. Так, ми пропу... Єбать, блять! Так, я не знаю, що тут взагалі треба. Окей. Можливо, навіть. Ні, ні, треба було сто відсотків. Окей, там connect, до речі, зверху. Е, треба було сто відсотків поставити пічку. Ну. Окей, і тоді ми робимо таким чином. Ага. А, це у нас цей Гандон Cycle, я поняв. Окей, I got you, fella. I got you, my friend, I got you. Це. Хто не поняв, е, цей. Гоблін Гігант. От. Да, привіт. Мені треба вбити спочатку Тесляра.
І тоді якось не дуже сильно померти від демеджу. Окей, окей, окей. Так, я піду. Що він юзане? Він, навірно, да, він спробує активувати, але він якийсь глупенький, тому він не активує башту головну. Хоча він міг спокійно це зробити. І Пека вбиває, yes! Що там він кине? А! Ну, thanks, bro, thanks. Ігноруй побільше моїх е, цих двох зелених чортиків. Я так розумію, да, він ще раз буде пускати на. На мило. Е... Окей, у нього мінус башта справа, це прекрасно. Ну і по суті, по суті. А сплешу у неї немає у пічки? Нема сплешу, не знав. Окей, тут у нас є знову ця проблема з. Я не знаю, на що я тільки що захистив праву башту, якщо в мене на лівій набагато більше проблеми. Да, і рейдж плюс ця забере мою башту. На що я це поставив? Я міг спокійно захистити, хоча. Я ще не одного разу пушку навіть не використав в цій прекрасній. В цьому прекрасному протистоянні. Окей. I got you, I got you, my fella. My fart smella. Хог виживає на одному Х П. Тут буде Goblin Giant in the Pocket, як кажуть. Я на це скажу, ну, блядь. Ем... Ау, моя пічка отримала хлібальник. Там зліва пека дуже неприємна. Але навіть якщо він забере. Ні, він, він не зможе забер... забирати мою таверку. Да, пушка ось сюди от. Ще одна. Е, ну і. Е... Хог Райдер. Забере я башту. Прекрасно, прекрасно. Мені подобається поки що, як е, працює. Походу, реально пічка — це те, що прям мені треба було в цю деку. От я шукав, шукав, і Supercell такі. Перший раз в житті Supercell роблять щось. Battle Banner. Перший раз е, в житті Supercell роблять щось позитивне і дали мені прекрасну карту, яка закриває якраз потреби моєї деки. І ще й буст на неї, тому що в мене пічка, мабуть, левела десятого. Момомі з якогось корейського клану. Та ну, це що ж знову. Яка яка це така була? Таран. Ага, це не це схоже не таран. Окей, все одно тичка буде від. Е... Так, не хочу. Блять, сказав, не хочу я танкувати, і в итоге затанкував. Окей. Ем... Fuck, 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 не смій. Не. Well, fuck. Well fucking shit, bro. Ай-яй, блядь. Як же, сука, боляче, як же він мене роз'їбав. Ну, якщо б я насправді не поліз Хогом перший в його територію, е- я думаю, я би вижив, я би вижив. Але. Піздець. Е- окей, мені треба зробити так от. І от єбать. Я хотів сказати, що отак от і отак от треба зробити, щоб не померти, але. Окей, я не помираю, пека хілиться, прекрасна, прекрасна карта, еволюція. І ми майже не отримуємо демеджу. Але тут якимось чином треба буде жорстко комбекнути проти цього момі. Блять, та від'їбись вже. Ну, мене тупо. Ну, я міг хогом затанкувати, але, блять. Ну, коротше, хо-хо. Хо-хо! Хо-хо! Знаєте, що таке хо-хо? Ну, от іменно. А це буде боляче. Пека, будь ласка, не помри. А, ну це G G. Це G G, це не комбекається. Е, давай, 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 кидай, кидай, давай, ти ж хочеш, я знаю, ти копиш свої вісім еліксіра. Ага, молодець, мол... яка молодчинка, сука ти. одинадцять хп мені треба, е, точніше, сто одинадцять хп у моїй башти, і я її нахіра захищаю. Уявлення немає, на що я це роблю. Меганайт направо, може навіть еволюція. А, ні, не Меганайт, окей. Ну, тут або три башти, або я просрав. Ну, і я просрав. <laughs> Все-таки, да, да. Давайте ще попробуємо з пічкою. А які там ще карти бустяться? Бо у мене реально, у мене недокач жесточайший. Типу, у мене є докач в реальному житті, але недокач в, в плані карт, які я можу використовувати. І це дуже і дуже хірово, я б сказав. Що там ще буститься? Угу, геніально. Ем, а яка у мене відьма? Відьма, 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 відьма. Де то у мене? А, ну якщо я її не бачу зверху, то вона десь в пізді, да. Е, окей. Я пробую відьму. Я просто думаю, що це якраз те, що мені треба. Вона дорога, що піздець. Але це те, що мені треба. Я думаю. Юзнув на неї potion е, буста. І таке.
Ага, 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 я бачу, я бачу тебе, бро. М-м-м. Такс. Просто відьма це, по суті, якраз те, що мені треба. Вона і спавнить скелетиків, які мені. Е, ну, не, не сказав би, що мені вистачає. Скелетиків. Так, це full def. Можливо. Відьма ще повинна. Ага, привіт, привіт. Я поняв, що ти граєш. Окей, ну і це гарна контратака з хогом і всіма ділами. Да, він просрав. У нього повинно бути ще король скелетів. Ні, мені знову бота якогось дали. Ну, типу. Вони такі, ти програєш? Нічого страшного, ми тобі дамо бота. Ну, що це за. Да, це явно бот. <laughs> Блять. Це позор. Йошки насралки. Ну, хоча зато е- там справа цей. Жорстко попрацювали на своєму. Е, знаєте, що таке mastery? Ну, от знаєте, що таке mastery. Так, mastery — це те, що мені якраз треба, щоб прокачувати мої карти найшвидше. І одна з тих карт, яку я хочу прокачувати, це прекрасний цей. Bowler. Ні, не Bowler. Ем... Це Suspicious Bush, от. Підозрительний буш. І от такі пироги. Добре, ну тупо бота дали, тому тут немає сенсу якось щось робити. Знову нічого з цього. З... А, <laughs> нічого сказав я. Окей, в мене тепер є еволюція електродракона. А, я перший раз взагалі відьмою зіграв. <laughs> Unlucky. Ну як перший раз? Умовно, перший раз. Е... Може, еволюція електродракона, вона жорстка. Скільки сай... сай... цих циклів? Cycle. Cycle, мафела. Повинно бути one cycle, правильно? Да, one. Damn, damn, bro. Damn, bro. Скільки мені треба тут ще до нього карт? Ну, у мене дохіра цих карт, типу сто. Воу, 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 воу. Хм. Окей, давайте ще з відьмою пограємо. Може, просто дракона я на... На наступний відос поставлю. Прокачаю його і поставлю, бо в мене вже закінчились. Е, блядь, знову я просто займаюся цією піздаболією. Ага. Well played.
М, окей, я хочу вбити цю штуку, щоб моя. Мій Suspicious Bush міг Suspicious бушити. Він дуже багато еліксиру всрав, тому тут якби йому треба буде вибирати. Хоча, скоріше, where are you? Where are you, big fella? Окей, damage. Пішов damage, добренько. Witch. Witch is crazy. А це що, арбалет чи що? Ну, у нього пушка є, тому це странно, якщо б це був арбалет. Окей, я ф... I'm all in, boys. I'm all fucking in. Будь ласка. Блять. Ага. А тепер як мені це захистити, це гарне питання, да? Гай. Болінь. Уху. Окей, я думаю, це можна. Це законтриться. Да, це законтриться. І тоді голем. Як завжди, мастер таймінгу, як кажуть. Мастер, мастер бейтингу. Е, Nazar. Окей, танкує. Ну, але я думаю, тут все одно демеджа не буде. Да. Да, не буде демеджа, на жаль. Я цих прекрасних шалав. Так, в нього мінімально є еліксиру, так же, як у мене, але я боюсь, що в нього якась дебільна, не знаю, таран може є. Чи щось таке. Бо я уявлення не маю, що в нього за win condition. Можливо, це все-таки. Так, я не хочу йому давати, як кажуть, цей. М- Lightning value, як кажуть. Але я дуже хірово зіграв тільки що. Я не знаю, що ти граєш, бро. Я не знаю, я наляканий. Що він грає? А, я вас поняв, дорогі друзі. Я вас поняв. У нього ще є еволюція цього ублюдка е- літучого. Так, Easy Arrows. Да, еволюція ублюдка, ось і вона. Я сподіваюсь. Окей, окей, це задефано. І у мене тепер є гарна контратака. І зліва я ще додам Suspicious Буша. Так, де твої лучниці, бро? Все, вони. Там одна, там одна, ви бачили, не могла понять, що вона хоче зробити. Піти наліво чи піти направо. Прекрасний damage по обидвам баштам. Е, моя еволюція живе далі. Ну, майже. Е, так, я тут не хочу сильно all-in робити, але да, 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 він глупий якийсь. На що, на що ти це робиш, бро? Окей, я типу зрозумів, на що він це робить, але все одно цього, цього недостатньо, щоб переконати мене, що він адекватний. Е, прекрасно, неймовірно, жорстко.
Стріли. Дякую, дякую, бро. Це саме те, що я хотів. Е, ну і Suspicious Bush наліво. Щоб він його жорстко напрягав. Ага, kite. Окей, I got you. Так, у мене є пека і на це. Там Suspicious Bush жорстко працює. Ага, а тут пека все одно за Т П. Типу, їй все одно. Да, навіть нуль демеджа, тупо нуль демеджа. Так, тут я роблю отак, от і десь його лучниці зараз будуть. Де вони? Де вони? Що вони? І насправді я міг тільки що. Окей, я, я просто закінчу гру через. Е... Зараз просайклю, почекайте. Віч. Тич. Скодич. А скільки дають стріли по башті? сто одинадцять. Good game. Окей, мені подобається, мені подобається ця дека. Е... Хоча проти мене якісь ботів дають, тому я не впевнений, що тут ще може бути краще, може бути гірше. А чому мені One Star завжди дають? Ну і я думаю, <gasps> стоп. Так, зберемо ще тут і. О, якраз електродракончики. Мафелас. Прекрасно. Я тоді. Я тоді щасливий, що у нас тут вийшло. У нас тут вийшло. Ну, вийти в плюс, да? Коротше, я там не пам'ятаю. У мене пам'ять у крипки. Е, і дякую за перегляд.
Ain't nothing like a funky beat. Sounds so funky to me.